Так, дивіться, будь ласка, що у нас тут я зробила. Ми починаємо новий рушник. І тут у нас нав'язна бахрома, що є рідкістю в рушниках загалом. Тут логотип, бренд. І кожна ниточка, зверніть увагу, зараз я увеличу чуть-чуть. Оп. І кожна ниточка, кожна кожнісінька. Тут 124 ниточки. І кожна, зараз десь отут візьму, ось. Кожна ниточка прокладена вручну. Вона спочатку відрізається, а потім, ось бачите, прив'язується. І тут їх 124. От така клопітка праця. І ось тут потрібно обрізати. Тут по рівному ми обрізаємо. І зараз ми обріжемо цей кусочок разом з вами, щоб вам було цікаво подивитися, бо я рідко таке показую. Зараз хвилиночку я покажу, як це відбувається. Отак. До речі, 9 і 10 числа я роблю майстер-клас 2 дні. Перший майстер-клас VIP-майстер-клас, там всього два місця. А другий день в неділю, 10 числа, я роблю майстер-клас для всіх-всіх-всіх. Там 4 місця. Ви можете зайти в інстаграм і подивитися деталі. Ось така краса.